Анастасія Стоцька – відома російська співачка та актриса, яка народилась в Києві. З 20 років її продюсував сам Філіп Кіркоров, сестра не менш відомого зіркового брата Павла Майкова, більш відомого як Пчола з культової бригади. Нещодавно народила хлопчика Олександра Сергійовича, майже Пушкіна. Ну що ж, Настя, мабуть, хронічно не висипаєшся. Чого тобі не вистачає зранку?
Я люблю поспать, конечно, если бы он был не таким ранним. А так меня все устраивает, в общем, в моей жизни сейчас.
Що, на твою думку, треба, щоб досягти чогось в житті?
Я думаю, нужна уверенность, упорство, трудолюбие, удача.
Яка зірка є для тебе прикладом?
Так однозначно же на такие вопросы не ответишь. Ну, пусть это будет Кайли Миноуг.
Тебе якось називають друзі?
Рыжая бестия. <laughs>
В тебе є заповітні бажання? На що ти з нетерпінням чекаєш?
Теперь я с нетерпением всегда жду, конечно же, встречи с моим ребеночком. Жду, когда я наконец смогу прийти домой, обнять своего малыша и приготовить ужин любимому мужу.
Що б ти рекомендувала обов'язково спробувати в житті?
Самое интересное — это бывать в разных частях, уголках света. Вот сейчас я очень хочу побывать в Японии, в Китае. Я думаю, что для каждого это интересное путешествие, может быть.
Яка єдина річ в житті для тебе насправді важлива?
Мне кажется, это любовь. Любовь во всех ее проявлениях. Не только между мужчиной и женщиной, а любовь вообще ко всему, что тебя окружает. Потому что любовь — это созидательное чувство. Оно прекрасно во всех проявлениях. Дивіться в суботу на новому каналі спеціально для «Наші в Раші» Анастасія Стоцька.